Далі будемо говорити про довговічний протез колінного суглоба та мобільне сховище, яке легко розгорнути і транспортувати. Це насправді винаходи школярів із Київської малої академії наук. Про те, як тривала робота над цими розробками, із юними винахідниками спілкувалася наша журналістка Олександра Бабіхіна. Що вона дізналася, зараз побачимо.
Десятикласник Михайло два роки вивчає можливості три де-друку в протезуванні. Каже, вибрав цю тему, зокрема й через війну Росії проти України.
За різними оцінками експертів, вже понад сто тисяч військових з інвалідністю потребуватимуть протезування. Водночас Україна і українці, ми відносимося до старіючої нації, де частка людей похилого віку вразливі не лише до хвороб серцево-судинної системи, але й опорно-рухового апарату.
Разом зі своїм науковим керівником Михайло розробив удосконалену версію імпланту колінного суглоба.
Давайте уявимо, що це колінний суглоб, і ми розробляли частину для того, яка входить у велику гомілкову кістку. І е, зазвичай ця частина, вона має звичайний штир, це циліндричної форми, але головний недолік цього штиря, власне, в тому, що з часом е, він через нерівномірний розподіл навантаження, це може руйнувати внутрішню структуру кістки, що в майбутньому викликає розхит імпланту всередині організму, що далі призводить до дискомфорту, відповідно, до пацієнта.
Юний науковець пропонує замінити форму штиря на конус з різьбою.
Чому конус? Тому що це йде збільшена площа контакту, і, відповідно, зменшується навантаження всередині кістки. І далі ми додали різьбу для надійнішого кріплення, що робить цей імплант більш довговічним.
Демонстраційну модель Михайло виготовив з пластику, а от в оригіналі має бути титан.
В оригіналі ми планували робити з титану через його біосумісність, вже широке використання галузі протезування і, звичайно, через міцність. Але один з таких майбутніх планів – це є дослідження якогось створення нового матеріалу, це може бути сплав.
А от однокласник Михайла Богдан розробив моделі мобільних укриттів. Хлопець пропонує робити сховища трикутної форми з металу. Каже, що ці конструкції буде легко перевозити та розгортати.
Саме ця конструкція, вона здатна складатися, і вона там із подвійними стінками, вона буде до одного метра в висоту складена, і можна їх декілька на вантажівці. Також вона буде легша, тому що це метал, і вона більш придатна до переробки потім.
Кут конструкції Богдан підбирав, експериментуючи.
Ось дивіться, вм'ятини від пострілів прямим кутом дев'яносто градусів, а ось під шістдесят градусів.
Я стріляв із пневматичного пістолета по фанері і ставив під різними кутами. І от е, якраз шістдесят градусів кут це найкраще, тому що сорок п'ять там вже менший корисний об'єм всередині, а дев'яносто градусів найбільше пошкодження йде.
Додатковий захист Богдан пропонує забезпечити за допомогою подвійних стінок.
Між цими подвійними стінками можна засипати пісок або заливати воду, або, ну, мокрий пісок найкраще буде. І воно буде ще, ну, ще більше поглинати якраз удар від куль, від уламків.
Одночасно в такому укритті зможе перебувати шістнадцять людей.
Воно в довжину має шість метрів бути, в ширину, ну, тобто довжина металевих листів, це буде два метри шістдесят сантиметрів, і це буде, ну, рівнобедрений трикутник. Висоту від землі до верхньої точки це буде два метри двадцять п'ять сантиметрів.
І Михайло, і Богдан вже подали документи на отримання патентів на свої розробки і хочуть далі розвивати свої винаходи. Олександра Бабіхіна, Олексій Баклайкін, Київ двадцять чотири.